Всім доброго дня! Мене звуть Андрій, і в мене для вас гарні новини. Вам так сподобався наш попередній випуск, що ми вирішили продовжити. Готові? Поїхали!
Ох уж ця неоковирна калька з російської мови. Принимать участие. Але ж у нас є прекрасний, дзвінкий і, головне, наш ріднесенький відповідник. Брати участь або взяти участь. Неправильно прийняти постанову. Правильно ухвалити постанову. Неправильно не приймай близько до серця. Правильно не бери близько до серця. Неправильно. Школяри прийняли участь у благодійній акції. Правильно, школярі взяли участь у благодійній акції. Неправильно, учні приймають активну участь у олімпіадах. Правильно, учні беруть активну участь у олімпіадах.
Слово «користуватися» в українській мові передбачає отримання користі, прибутку, користуватися благами технічного прогресу, користуватися платформою Learn, щоб підготуватися до ЗНО. А ось коли ми хочемо сказати, що людина, ідея, проєкт або що є успішним, змінюємо кальку з російської мови «пользується популярністю» на «має успіх», «має популярність», «є популярним» або «успішним».
Не примножуємо нетипові для української мови покручі, на кшталт «за бажанням керівництва», російське «по желанию. Не завжди слід перекладати російський прийменник «по» як український «за», адже це примножує фрази-гібриди. Отже, ми можемо з вами плекати чистоту мови і казати «на бажання керівництва» або надсилати на адресу.
Ще одна підступна калька з російської мови «в конце концов». Урешті-решт, запам'ятаємо, будь ласка, правильно говорити «зрештою» або «врешті-решт», «кінець кінцем». А ось і приклад із твору Андрія Гудими. Зі злості навіть обізвав мене злочинцем, якого доля кінець кінцем На місце злочину.
Сподіваюсь, що вам було цікаво. Наша мова неймовірно гарна та співуча. Тож завершити хотілося б висловом відомого філософа Магатми Ганді. Наші мови – це наше відображення. І якщо ви говорите мені, що наша мова занадто бідна, щоб точно висловити найкращі думки, то вже скажіть, що швидше ми зникнемо з лиця землі, то краще. До нових зустрічей! Тож давайте спілкуватися українською!